Дорогі ковельчани, ми працюємо над тим, аби врегулювати ситуацію з зовнішнім освітленням вулиць в пікові вечірні години з 17:30 до 19:30, коли дорослі повертаються з роботи, а діти зі шкіл. Але через те, що напруги все ще не вистачає, аварійність зберігається, тож можливі похибки в часі вмикання та вимикання. На різних вулицях ці години можуть не співпадати. Прошу поставитись до ситуації з розумінням. 8 листопада у зв'язку з коливаннями середньодобової температури повітря тимчасово припинили подачу опалення споживачам на денний час доби. Але у вечірній та нічний час, за умови, що температура зовнішнього повітря буде низькою, тепло в домівки подаватимуть. У нашій громаді розпочали роботу дві мобільні бригади соціально-психологічної допомоги людям, що постраждали від домашнього насильства, хто перебуває у складних життєвих обставинах, а також для внутрішньо переміщених осіб. Мобільні бригади виїжджають за місцем проживання людей, які звернулися по допомогу, і надають інформаційну, соціальну, психологічну підтримку. Такі бригади підсилюють роботу поліції. Звертатися можна за телефонами, які ви бачите на екрані. Завдяки нашим німецьким партнерам з міста Вальсроде, зокрема Міхаелю Хааке, очільнику благодійної організації «Допомога дітям Ковеля», отримали для нашого міста техніку і генератор. Самохідну робочу машину, одноківшевий навантажувач вже передали на баланс комунального підприємства «Добробут». Нею можна навантажувати сніг, соляну та піщано-соляну суміш для посипання доріг взимку, розчищати канави, а відбійним молотком працювати з твердим покриттям, асфальтом, бетоном, замерзлою землею тощо. Дизельний генератор потужністю 65 кВт уже передали для додаткового альтернативного живлення підприємства теплових мереж «Ковель-Тепло». 10 листопада ми презентували інвестиційний паспорт Ковельської територіальної громади, який реалізовано за підтримки програми «ЮЛІТ з Європою». Отже, тепер ми маємо важливий, а головне дієвий маркетинговий інструмент для привернення уваги бізнесу та інвесторів. У проєкті зосереджено бізнес-пропозиції, ключові можливості, які станом на сьогодні є в громади, і які можуть зацікавити потенційного інвестора в умовах війни, це і релокований бізнес. З оцінкою перспектив, викликів та можливостей для економічного розвитку вже ознайомилися бізнесмени та економісти нашої громади.